У той період підготовки і початку війни у Шибалині вбили е, ОУНівці е, участкового міліціонера радянського. От. За це взяли десять хлопців. десять хлопців, вивезли їх у ліс, як до е, Гінович, на край ліса, то як до Жукова. От. І там їх розстрілили. От, там їх порозстріляли, їх звідти е, шибалинці забрали і похоронили на цвинтарі, насипали їм могилу. От. То був, то був початок, е, як вступили радянські війська. От, так що були репресії.